Привіт! Ми зараз в селі і тільки що з'їздили по справах в місто. Чому ми сюди приїхали, вже все зробили і приїхали на поле. Поки наші хлопці. Коротше, ми ходили по справам з Машею, бо ми поїхали дуже рано, а Артема оставили з бабушкою. Маша, не пихай мене ногами. Оставили з бабушкою. Коротше, він був до 12 з бабушкою. Зараз його тільки забрали і приїхали подивитися на поле, як тут воно, як діла, коротше. Зараз поки Артем з Андрієм он колупаються, взяли лопату, а ми з Машею. Я купила їй сьогодні дві каші. <laughs> Ти на мене дивишся. Буду сьогодні, хочу дати їй каші сьогодні. У нас там одна є. Маша, подожди, достану. Зараз хочу вам показати, які каші купила. Одну взяла отаку хіповську. Молочну кашу 5 злаків з чорносливом з пробіотиками. <laughs> Що таке? Ти хочеш? Да, буду тебе сьогодні кормити. Одну таку взяла, одну взяла малютку. Ось гречана. Ну, ця малютка, вона, мені кажеться, з сахаром. Щось таке. Що таке? Ох, аж реготушка. Так, а ну зараз я подивлюся, з сахаром чи ні? Наверно, да. З 4 місяців. А, вона від 4 місяців іде. Ця каша. Да, Маша, ми вже 2 місяці з тобою проспали, ця з 6. Угу. Ну, я думаю, Маша осталося тут скільки? Сьогодні яка шоста. 3 дня і 6 можна вже і таку дати. Сьогодні таку дам, попробуємо. Що тут пишуть? Так, а ця, мабуть, без сахара, да? Да, тут нема сахара. Угу. Ні, нема, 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 нема. Молочна сироватка, молоко, пшенична крупа, рослинна олія, лактоза, кукурузне борошно, вітаміни, рисове борошно. А тут у нас що у нас це малютка? Де состав? Де склад? От, склад. Гречане борошно, молоко, молоко, цукрова пудра. Ну, я ж кажу, а в той каші немає сахара. І вітаміни, все так само. Ну, угу. Без варки, без глютена, без ГМО, без пальмової олії. Ну, що, можна і цю, звісно, попробувати дати. Сьогодні попробуємо, наверное, хіповську кашку. І ще купила їй ложку. Бо в Артема була, а Маші ось взяла ще таку ложку. 110 чи 115 гривень. Не хочеться їй шкребти, каже, железна, да, Маша? Так що подивимося. Зараз приїдемо, зараз вони тут обійдуть усе, подивляться і все, поїдемо додому, і я Маші зараз дам.
Прикорм трошки. Ну, чуть-чуть. Ну, може, ложку розмішаю просто. Бо вчора ми їли, а вона просто, вона видирала в мене все. Хоче їсти вже, да, Маша? А я їй не даю. <laughs> Ну, вона ж і худенька. Надо її кормити вже. Угу. Да, Маша? Ну, хоч і наш лікар казала, що не надо. Не надо докармлювати, дитина активна, те, що вона маленька, ну, вона ж родилася маленька. Так що якось так. А ще хотіла сказати по поводу вітаміна Д, бо мені писали, чому ми п'ємо вітамін Д. Усім дітям з від народження до 3 років обов'язково назначають педіатри вітамін Д. А далі вже ж тоді пити треба по аналізу. Ну, аналізи треба здавати. Що я колись здавала аналіз, ну не колись, перед этим, перед вагітністю здавала, в мене був понижений. Так що я все одно його п'ю в мінімальних дозировках і Вані даю теж в мінімальних дозировках. Ну, не кожен день ми п'ємо, як я даю малим. Да? Артему ж теж так само я продовжую давати ще. Що таке? Ну, треба вообще аналізи здати. Ну, мені, Андрію здати. У мене по-любому дефіцит того, що я на грудному вигодованні. Да, Маша? Маша мене все з'їдає. Ну, все, якось так. Будемо вдома, покажу, як будемо кормитися. Показуємося, да? Ми не сидимо, ми все одно ще не сидимо, ми лежимо. Боюся все одно її садити ще, ну не буду, сама ж должна сісти перша, да, Маша? Так що так. І сьогодні ми оділи оцей костюм новий. Ось. І вона, кстати, навіть не нервничала. То я що той сірий одіваю і білий, оцей, що я останній купила. А вона вже пальці реально впиралися, їй не нравиться, вона не може так шевелитися, а це ж такий свободний, на розмір більший, чим вона є. Я руку он підкатила і нормальненько. Да, Маса? Ми, каже, Машу посадим. То есть, ну, если так можна сказати, що це посадила я її. <laughs> Да, Мася? Так, нема штатива, не взяли. Не взяли штатив. Зараз будемо готувати касу. Касу на ласу. Угу. А ти поки гризуна свого погризи. Держи. Сейчас разбавим. Таку дам їй. Без цукру. Сейчас мы зальем кипятком ложку с тарелкой. Сходим ее помыем сначала, да? А потом зальем О, пластиково. Маша, <laughs> сейчас попробуем. Так. Кстати, не видно нас, як же ж нам оце поставити? Я забула штатив в Полтаві, да? І тепер нема штатива в нас. Ну, Маша, ще слюнявчик надо знайти, вони, наверное, в машині остались. Будеш кушать? <laughs> Будешь? Ням-ням будем? Сейчас.
Так, все, кажи. Маша, як ми будемо з тобою показувати нас? Зараз вона остине. Так. Я набрала десь примерно, ну так, в тарелке. Ну, там написано так, приблизно 3-4 столові ложки. Що, ти вже хочеш? Кушать хочеш? І води 135 мл. Ну, я десь 100 мл набрала. Я ж не буду всю порцію їй кормити. Зараз ми, ну, попробуємо трошки, каже. Може, воно їй зараз і не зайде. Вчора ми їли диню. Я їй дала облизати. Вона як присмокталась до той дині, еле забрала. Так, Маша, ще ж тобі цю кашу треба буде з'їсти, там написано в течение місяця. Ну, не знаю, нічим не пахне. Не пахне нічим. <laughs> Зараз, Маша, зараз вода остине. Я взяла вилку, щоб швидше. Ой, не взяла столову ложку, да? Ой, так, пішла я, наверное, за столовою ложкою. Угу. Да, Маша, сейчас хай остыла вода. Сейчас возьму ложку и будем сыпать. <laughs> Все. Что такое? Держи пачку, изучай инструкцию. Сейчас я ложку возьму. О, нет. Нет, так не капає. А де твій кульок? Давай. Оба, на. Сейчас будем. Кушать будешь. Угу. Я уже хочу кушать. Сейчас я ложку, подожди. Так. Ну, що ж тобі маленьку взяти ложку. Маш, тут всі великі. Що ти, все? Все повикидала? Да? Так, що ти пачку? Так, зараз як же ж нам його з тобою це поставить? У мене стоїть телефон на солі, на солянки. <laughs> На солянки, каже, і машина Артема підперла. Зараз вода. Зараз ще трошки, ну це треба їй до 40 градусів, щоб вона остила. Угу. Так, вилку взяли. Ось подивимося, як ти її їстимеш. Хоче, хоче, хоче. Хочеш кушать уже? Щас будем. Ложку бачить, вітамін Д, то вона ж раніше випльовувала, ну, навіть не хотіла брати ложку. А зараз бачить, рот відкрива. Да. Відкриваєш?
Так, слюнявчики ми не взяли. Давай ми тобі зараз зробимо з бумажки слюнявчика. Угу. Так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. <laughs> Ну не пригай. Ну, Маша, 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 Маша. От так. О! Какой красивый слюнявчик у Маши. Угу. Так, головне, щоб телефон не звалився. Так, а ну. О, так все. Нормально, зараз вона ще дужче остине. Так, Маша, що ми насипемо? Скільки ложок? Так. Так, раз. То, наверное, дві. Бо води точно не 100 міль менше. А ну. Ну да, бо буде чересчур густа. Чик-чик-чик-чик.
Маша.
<laughs>
Тобі їсти готовлять, так?
Та зараз подивимось, вона буде плюватися.
Маша, мама тобі намісила пів миски, на місяць тобі хватить той каші.
Та ні, ну, та дві ложки, ну хоч би чайну ложку. Я зараз, може, вона виплюне все і все. І покаже, їй той весь прикорм буде. Так, вилка лишня була. Я думала, що треба буде комочки розетати.
У нас всі діти старші були товсті і нікого не кормили. То вони сразу із молока сразу на общу еду.
Чого? Так, ну. Я ж не знаю, пробувати.
У тебе така селфі-палка прекрасна.
Що? Та я вже розказувала, що мій телефон стоїть на солянці.
Все, я все записав.
Да, молодець. Кізі, молодець, Маша вже. Ну.
Пішов я.
Маша, вона даже якась солодкувата. Де, відкривай рот. Ти сама будеш? Ну на.
Здрасте, скажи. Артема кормить, Маша сама.
Та хай хоч попробує.
Ти намішала так, щоб це не просто попробувати, а.
Та отож, треба було трошки налить вообще. Ну нічого що. Ой, ти льот відкривай.
Диви.
Може, треба жидка, щоб була, жидкіша. Да?
Ні, пойдет.
Водою запивати.
Гля, їсть чи що? Чи вона не пойме?
Та я не пойму.
Маша.
Та це таке, каже, хоч би попробував. Ох, ти рот відкрива до як.
І що вона відкрила і виплюнула? Скаже, це ж не диня. Диня, скаже, мені понравилась вчора.
Та я казала, раз присосалась так до той дині. Ладно, давайте ми вже викинемо. Маша, що, не зашло чи що? Давай далі. Давай ще. Ну, вона ж каша ця без сахара. Може, де? Ой, як льот відклювала. А, все уплило.
Ковтай. Ні? Короче, щось непонятно. Ну, що, попробували дві ложки. О, тяка льот відкриває хорошо. <laughs> На, сама, на, сама, сама. Сама, надо витерти. Мені каже, це фігня, надо слюнявчик. Бо це буде все зараз. Ай, тікав, тікав, тікав. Давай витрим. Запихай. Вкусна ложка з кашею. Ну давай я ще. Давай. Маша. Надо так вам ближче показати. Як ми їмо. А ну. Давай ще наберемо, давай. Давай. Ну дай ложку, ну дай. Ні, ну вона м'якенька, наче така. <laughs> Давай. Це не диня. М-м. <laughs> Ну, коротше, це треба буде зараз підемо вмиватися. Ковтай. Ну, він щось не ковтає. Давай. О, може так треба тобі чуть-чуть дати времени, щоб вона в тебе в роті розподілилася. Не смокчи. Давай ще зробимо слюнявчик, давай. Ох, зимаса. А так. Ні, надо, може буде жидкішу зробити кашу. А ну так. О, о. <laughs> Що? Ну, ковтай. Давай, давай. Чого ти випльовуєш? Ах, така маська, маська. Ну що? Каже, перевели трошки. Ну нічого, зато познайомились. Давай. Можна до водички тобі дати запити. Наша з Маша весь рулон бумаги уйде. Каже, бумажка весь рулон уйде. Атяк, атяк, атяк. Куди ти біжиш? Дай ще разок. О, на ложку сама, били, били. Ой, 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 в рот попадаєш, да. Аккуратно, аккуратно, не тіліпай ногами дуже. Алло, це треба, короче, тебе держать. Не запихай дуже, не запихай. Все? Давай я. Давай я. Давай. Витрем лед. Давай. Открывай, открывай. Вот так. Ну, ти мені не даєш підібрати даже.
Короче, все, хватить на сьогодні. Познакомилась трошки з кашею. І все. Завтра ще дамо, да? Будемо ще завтра пробувати. Маша, трошки намочилася. Ну, скільки було, стільки і осталось. Давай. Не випльовуй. Ковтай так. Вкусно. Ладно, все тоді. На сьогодні хватить, Маша, не буду тебе мучити. Може, тебе і не мучаю, тобі нравится. Все тоді каже, махай, махай всім пока. Всім дякуємо, каже, за перегляд. Всім пока. Так?